Це Майнкрафт, але він за межею реальності. Майнкрафт Beyond Depth. І всім йо, друзі, з вами Riven, і сьогодні ми продовжуємо нашу збірочку Beyond Depth. І сьогодні ми відправимося в новий світ, як мінімум це є у моїх планах. Також ми зараз трішки з Create пошаманим, і я хочу дуже сильно зробити камінь телепортації. Але для камня телепортації треба красні лампочки, треба красний кварц. А щоб отримати червоний кварц, потрібно взяти, зробити вентилятор, який буде продувати пісок і з нього робити кварц. Я тут трішки проапгрейдив нашу, якби, <laughs> креативну станцію, і ви просто подивіться на цю швидкість. Йо-моє, я сюди вкрутив ще декілька колес, тому що чотири не вивозило, я вкрутив сюди вісім, і тепер вони просто, ну, ну вони реально крутять. Я так думаю, що як, якщо я, звісно, під'єднаю сюди хоч ще один механізм, воно все стане. Але якщо що, я думаю, я колеса буду продовжувати робити туди. Ну, тому що сюди я не можу зробити, бо тут я так, так там нахімічив, що йо-моє, серйозно, там капець як нахімічено. З чого ми почнемо, друзі? Це з того, що я купив дуже багато книг. Перша книга – це безсмертя. Обманює смерть на смертельному ударі ціною щита. Як на мене, оце перше, що в мене буде на кожному щиті. Мені треба носити з собою мінімум там щитів п'ять і кожен раз щити міняти. Я думаю, що це так. Так, це так працює. Це так працює. Тепер у мене щит, який дає мені безсмертя. Я накупив купу цих книжок, тому що ціна їх один емеральд. Їх ціна була один емеральд. Тому я накупив дуже багато різних книжок, як мінімум. Люмінесцентне полум'я для луку. Тобто я можу накинути це на лук, і лук буде стріляти люмінесцентним. Я не знаю, що таке люмінесцентне полум'я, і зараз ми з вами це перевіримо. Мені здається, знаєте що? Воно буде підсвічувати ворогів. А ну давайте тут знайдемо бізона, тут десь був бізон. О, бізон. Вибач, звісно, бізончик, але мені треба перевірити. Ні, до речі, воно не підсвічує, але він горить. Ну, мені здається, лук у нас уже мощний. Три вистріла і бізончик готовий. До речі, з бізона... Ти офігевший чи що? Скотина м'ясо стирила. А ну я тобі щас похлібалу. Отак от, не будеш у мене тирити м'ясо. Ну, насправді мені просто треба зараз дуже багато експи, тому що, як бачите, ми зробили два зачари, level вже, в принципі, все. Пішов. А я ще хочу стіл зачарування поставити, щоб, ну, щоб чаритись так нормально чарити. Далі, у нас є відкидання два, яке ми в минулий раз не змогли сюди накласти, і зараз ми його сюди накладаємо. Тепер у нас катана ще й на відкидання два. Далі, в нас є ще продуктивність, яка збільшує здобич з мобів. Ми беремо і сюди накладуємо. У нас тепер четвертий level. Накласти ми, напевно, нічого не зможемо, але ця катана просто неймовірна тепер.
Просто неймовірна катана. До речі, я знайшов, що робиться книжка, і вона накладується на булаву, коротше, фігня. Коротше, вона нам не потрібна, і це дуже велика фігня. Що зараз закрафтити хочу, це, по-перше, по-любому треба лава. Треба знайти десь лаву. Ось сюди зараз підемо, або сюди. Ну, коротше, кудись підемо, треба стирити лаву. Бізонове м'ясо, до речі, теж треба приготувати, воно топове. До речі, я не знаю чого, але зі мною от по- оцей от поселився, і він тут живе. Його чуть скелет не убив, я його спас, і він тепер живе у мене, користується скотина моєю кроваттю. Так, я зробив ще декілька відер. Одне відро я зроблю з водою, може там буде нормальне озеро, то я його затоплю і зроблю собі обсидіан. А все інше ми візьмемо з собою. Чотири інших відра ми візьмемо з собою, і я погнав до лави. Опа, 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 я тут іду, а тут два кріперка. Спокійно, пацани, спокійно. Два вистріла і ви готові. Ну тут уже урон такий, знаєте, прилічний. Якщо вони з двох вистрілів помирають, то урончик тут дуже сильно непоганий. Чого тут тільки кріпери, альо? Не поняв. Мінус. До речі, це ідеально для освіщення. Тобто я тепер так, я, я думаю, що я так освіщати буду. Просто взяв, вистрілив в темноту, там вона подсвітилась. Вистрілив в темноту, вона подсвітилась. Зараз ми тут переспим. У мене, в принципі, ліжко з собою є, я там стирив. Опа, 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 я тут проснувся, дивлюсь на лаву, а тут у мене попиздити хочуть. Ну давайте, пацани, що ви, давайте, давай. Давай, і личинок ваших вб'ю. На мою катану, а ну давай, скотина, на мою катану. Що ти, думаєш, крутий? Крутий, думаєш? Блін, ну вони, до речі, мене покоцали, але вони вообще нульові. Вони, звісно, проти катани і проти розової броні, але вони вообще нульові. Я тут подивився, це не озеро лави, це, коротше, фігня якась. Я думаю, що я тут озеро лави, в принципі, і не найду. Да, блін, пацани, давай. Перестрілка та перестрілка. Ну що, крутий, думаєш? Давай, давай. Ага. Я, до речі, закупив. Вдалині починають лунати бараба. Блін, тільки не бос. Тільки не бос. Я, походу, боса визвав. Я, походу, визвав боса якось. Я зараз до боса не готовий. Е, щит на безсмертя, щит на безсмертя. Тихо, екіпірували щит на безсмертя, тотем безсмертя в мене є. На всякий, да? Тому що, ну, блін, якщо зараз бос заспавниться, я думаю, що мені таких трендюлей випишуть, що це капець просто. Бо я тут з лука, то я можу обстрілювати ще когось, а от проти боса... Сомнительно, що це за зомбі? Це що за фігня? Що за фігня? Не поняв. Блін, вона спавнить пауків? Ця фігня спавнить пауків, по-моєму. Да! Ця фігня спавнить... Ця фігня спавнить мух? Ця фігня спавнить мух? Серйозно? Йо-майо. Не поняв. Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні! Армія не ме... не мертвих! Армія не мертвих заспавнить! Що це таке? Треба швидко додому. Швидко додому. Треба швидко додому. Швидко фігачити додому. Армія немертвих прибула. Ага, а в сраку ні? Не думаєш? Хвиля один. Яка хвиля? Я до цього не був готовий. Які хвилі? Блін, хоча б в цей будинок треба зайти. Come on! Які хвилі? О, о, я уже чую. О! Ну да, давай, ну давай.
Так, це буде важко. Це буде важко. Ну давай, будемо зустрічати їх в домі. Давайте всі. Скільки в мене? чотири хп? У мене чотири хп. У мене зараз чотири хп. На скелету по хлібалу дали. Що думаєш, крутий? Так, він відійшов. Опа. Опа! Блін, не прострілюю, не прострілюю. А давай отак от. Опа, попав. Так, ну, якщо чесно, дуже сильно сумнівно, бо я її навіть не почав коцать. Тобто армія немертвих навіть хп не загубила. Це мені не подобається. Можна переспати, там, я не знаю, ще щось. Блін, мені дуже сильно сум... Ммм, сумнівно. Мені дуже сильно просто сумнівно проти них зараз фігачитись. Так, у мене не повне хп. Мені... Чому у мене не повне хп, блін? Давай хілимося пошвидше. Зараз будемо біжати, будемо біжати додому. І я потім уже якось схожу за цією лавою, тому що, ну, я не буду файтитись, серйозно, я не буду файтитись не вдома. Вдома ще добре, я щось можу зробити. А не вдома, <laughs> це буде дуже сильно сумнівно. Здоров, пацани, здоров. Здоров, пацани. Стоп, армія немертвих все, армія немертвих, видно, вона десь там, ага. Ну, блін, давайте підемо туди, попро-, спробуємо. Так, блін, звісно, піджог не працює, піджог не працює, бо дощ. Ну, але, в принципі, вони по мені навіть так не попадають, тому, ну, ну і що? Видно, ця армія мертвих, вона десь є, її треба тільки знайти, або вона десь під землею. Якщо вона під землею буде... Що за фігня? А, о, дивіться, от вони, напевно. В селянських шляпках. Ти хто? Ти хто? Блін, фігачить так нормально, фігачить так нормально. Я так розумію, що легко нічого тут не буде. Треба піти подхилитися. Ну добре, будемо тут, будемо розбиратися з цією армією. В принципі, хвиля один, я думаю, фігня. Так, я так розумію, що ця тема працює типу як ніч. Тобто, поки оцей туман, поки ця армія мертвих, вона, до речі, помирає сама. Вони помирають! Вони помирають від дня! Серйозно, да, вони горять! Вони помирають! Хорош! Ні, ну тактика хороша. Ні, оці, до речі, в солом'яних шляпах, я так розумію, не помирають. Але я їх зараз тупо застрілю. Уже, опа, дали очівочку. Очівочку за вбивство. Давай, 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 давай. Що, крутий, думаєш? Блін, щось дуже сильно хп знімають, якось даже дивно. У мене ж хп дофіга. Так, пацани, здорова. А що, думаєте, круті? А в мене оп, оп, давай. Так, я надіюсь, ніхто до мене тут не пройде. Хвиля два. Опа, опа, опа. Музика дуже сильно... О, спавняться, пішли. Це ж вони? Да, це вони. Заклиначі пішли. Що, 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 що? Come on, ви що? Слава Богу, він мене не вбив. Слава Богу, це не якийсь фантомний або заряджений кріпер. Блін, а у мене... М-м, у мене спина відкрита. Блін, мені би їх якогось захисника позаду. Треба цих, до речі, закрафтити, реально. Пацанів, які будуть мене обороняти. Да, це з армії мертвих, вони щось дуже швидко помирають. Ми їх, в принципі, тупо розстрілюємо. Ми пользуємось тактикою. Я надіюсь, що нам... Що таке?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це що було? Come on, come on, come on. Це що, заклинач, я так розумію, постарався? два хп, два хп. Мені би золоте яблучко зараз захавати, мені би золоте яблучко захавати. Мені би захавати золоте яблучко. Ой-ой-ой-ой-ой. два хп! два хп. Це заклиначі чи що постарались? Ну я їх, в принципі, з одного вистріла кр- крошу. Що в мене ззаду? Да, це, напевно, дивіться, це скотина постаралась. Ну, блін, якщо вона може мене до двох хп довести з одного вистрілу, я думаю, що нам вся армія мертвих... Ну, другу волну я зараз пройду, да, тому що, в принципі, не проблема. Другу волну то ми зараз зачистимо. Але то, що мене взорвало, воно явно не дуже сильно хороше. Так, ну давайте доб'ємо, давайте доб'ємо. Що ж тут вже остався, вже останній поц. Де ти? О, прийшов, прийшов. Но мене більше стріл нема, тому я ризикувати не буду. Потрібно закупити більше стріл. Тоді, коли я закуплю більше стріл, я сюди прийду, тому що... <laughs> Ви бачите цю тему? Оце вони, да, це вони. Все, лавою наповнили ще три. Так, е, а давайте, я, раз ми вже лаву, в принципі, стибзили, давайте зробимо отак. І зараз ще обсидіана трошечки залутаємо. Так, я добув обсидіану з запасом вісімнадцять штук. Сюди ми до армії мертвих ще повернемось обов'язково. Тому що, ну блін, вона в принципі розбирається. Я не знаю, до речі, скільки там хвиль. От саме буде головне, це скільки там хвиль. Якщо там е, хвиль десять, то ми стопудово це не пройдемо. Тому що вже на третій хвилі появляються такі пацани, що, ну, можна взагалі откинутись. Опа, стілик зачарування є, стілик зачарування є. Книг у мене дофіга, і дерево у мене, по-моєму, десь до, повинно бути. Або якщо нема дерева, то зараз я зганяю по бирику за ним. Да, дерева немає, треба зганяти за деревом, будемо зараз чаритись. Так, друзі, в ітогі я закінчив бібліотеку, получив тільки стрілу, тільки що в серце і в руку. Ну, блін, скелет тут попався, приставучий, блін. Тепер потрібен ляпіс, ляпісу у мене, блін, дуже мало, по-моєму. Да, тринадцять штучок. тринадцять штучок це взагалі нічого, по ідеї. Ну, ні, щось зачариться, я з вами згоден. Пекельний блукач, от в мене питання. Пекельний блукач, давайте, до речі, гуглити. Коли ви ковзаєте крізь розпечений камінь, ви відчуваєте, ви відчуваєте прилив швидкості і сили, що тече по вашим венам і дозволяє легко і граціозно пропливати крізь лаву. Ну, але це треба для Незера. Мені зараз в Незер, якщо чесно, нафіг не треба. Тому пішло воно в дупцю. Ой, сила два. У мене тут сила один, да? Це буде сила два. Ммм, да, беру. Беру, стопудово беру. Раз, два, опа, лук, незламність три, сила два і люмінесцентне полум'я. До речі, залишилось дуже мало заліза, і взагалі подивіться, наскільки зараз буде швидко працювати цей молоток. Просто раз, два, три. Просто <laughs> оце швидкість, оце швидкість. Ну, оце я розумію вже. Давай, раз, два, три. Хто такий? Не поняв. О, ти йо-майо! Ти хто такий? Офігівши чи що? Висушень, блін. На мої технології приліз тут подивитися. Так, на шлем у нас е, захист два. Блін, трішки не хватає. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Захист чотири.
Ой-ой-ой. Так, тепер мені треба цей лучник. Де лучник? О, лучник, здорово. От в нього дуже хороші ціни. Один емеральд, один емеральд. А у мене ж їх шістдесят, у мене їх шістдесят чотири. Я зараз просто накуплю собі купу стріл, ну, як мінімум декілька стаків, тому що я так поняв, що використовуються вони взагалі дуже сильно. Все, пішли зараз тих пацанів розфігарювати. Якщо вони там ще залишились, звісно, там всю, ну, третю волну зараз пройдемо. Я надію, що третя волна це фінальна. Я надію, що не буде боса. Але навіть якщо буде бос, то я так дивлюсь, що вони біжать до одного місця. Тобто, я в принципі думаю, що я його не загрю на себе. Вони пропали. Ех, а я думав, вже армію мертвих зараз пройдем. Йо-моє, але дивіться, скільки там експи. А ні, вони тут! Це вони, це вони, вони тут. Так, не взривай, не надо. Ти взриваєш? Ні, ти не взриваєш. Це поц. Вони тут залишились, але вже надпису, що це армія мертвих, уже немає. Тобто це вже не армія мертвих, це так, пацани якісь, просто леві. Ну, не леві, оцей, до речі, не вбивається. Отой не вбивається взагалі. Так, ну цей вбивається легко. Цей убивається легчайше. Я надіюсь, що з нього щось випаде. Я надіюсь, що ми залутаємо експу. От чого той не вбивається, я не знаю. У мене ж була бомба, точно! За рахунок цієї бомби мені стрьомно, якщо чесно. Бо вона може вбити мене. Але поїхали. Кинув, кинув! Попав! Йо-майо! Нормально його вжар. Так, стоп. Оце, оце він стріляє цією херньою. Якщо він по мені попаде, це все, це ГГ. Це ГГ. Но по ньому, бачите, не працює, по-моєму. Чи працює? Працює? По-моєму, працює. Так, слабкість. Магічне бачення. Нормально, дамажу, дамажу, дамажу. Ні-ні-ні, не дамажу. Так, ну, до речі, не так багато наносить. Ай-яй-яй. Норма... Ні, бачите, не працює, лук не працює. Як би сильно не, не старався, лук не працює. Так, але, але, блін, ай-яй-яй, больно, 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 братан, больно. Я так, я надіюсь, у нього ХП вже менше осталось. Раз ми використовуємо таку тактику, напевно, краще буде вдарити сокирою, тому що у нас тактика вдаряємо, відбігаємо, тому швидкість не так важлива. На, скотина! Нормально, нормально зафігачив йому. Так, скільки в тебе ХП, скотина? Скільки, скільки? Покажи, двадцять хп. Блін, в тебе ж було... Ти хілишся чи що? Ні, по-моєму, не хілиться. Странно, странно, странно. Нормально, нормально, нормально. Він використав тотем безсмертя, походу. Походу, використав тотем безсмертя. Ну, звук був такий. Так, він відновився. Блін, скотина така, йо-моє. Як мені... Але тепер по ньому лук тепер працює. По тобі тепер працює лук, то що ж ти тут мені вреднічаєш, а? Я тебе зараз лука просто розфігачу. Думаєш, крутий, да? А у мене є лук. Опа, опа, а ти по мені не попадаєш, а я по тобі попадаю. Це називається читерство. Це називається читерство. Ай-яй, сука, попадає. Попадає, вибачте за мат. Блін, ну він не горить, але він як мінімум дамажиться. Скільки ти вже цих пацанів наспавнив? Нормально, вбили, вбили! Сеньор Сумонер, це, короче, Продвинутий сумонер був. Продвинутий сумонер. Ну, його якісь чортеня, вони не особо до мене достають, і це дуже сильно добре. Добре, що я стріл накупив, можна тепер стріляти. Зараз тільки експи нафармили, йо-майо. Я ще надію, що з нього щось випало. Да, з нього щось явно випало. Ну, це незерський наріст, але не тільки. Сфера заклинача ще одна. Черепушка. Черепушку візьму, розбитий череп. Добре, не знаю, що вони мені потім дадуть, але я надію, щось хороше. Тоді, друзі, будемо зараз вирушати в новий світ. Я зараз вам покажу в квестах, як воно виглядає. Ось так воно виглядає. Потрібен каталізатор, який ми клікнемо по цьому кирпичному порталу і нас перенесе в другий світ. Щоб його зробити, він, в принципі, робиться, ну, ну, якби easy, правильно? У мене, правда, золота немає. Ось в чому питання. Тому я зараз, напевно, піду зганяю за золотом. Воно ж десь повинно тут бути. Так, друзі, що я вам можу сказати? Я тільки що зганяв сюди на корабель. Блін, я забув вімкнути запис, тому ви цього не побачите, але це звичайний рибацький човник, де було два жителя, коротше, такий маленький. І там було два сундучки з рибою, там, де, коротше, фігня всяка лежала, либ-, риба і ламінарія. І одна скринька, де було одинадцять злитків золота. одинадцять злитків золота мені, в принципі, хватить, мені більше й не потрібно. Опа, і у нас є каталізатор. Йо-майо, один квиток, будь ласка, це один квиток до наступного світу. Так, все, рамочка готова. Тепер, я так розумію, клікаємо каталізатором і пішло! Портал до підземсаду. Це буде новий світ, підземсад. Я не знаю, наскільки він небезпечний. І мені, якщо чесно, стрьомно. Тому що, в принципі, шанс померти, е, ну він якби є, правильно? Тому я зараз по берегу зганяю, як мінімум яблучок добуду, е, як мінімум якоїсь морковочки добуду, тому що без, е, дієти, без дієти ми явно дуже швиденько помремо. Так, проблема в тому, що пішла гроза, і я чувствую, що зараз підуть пацани всякі непотрібні мені. А мені зараз не надо файтитись прямо перед цим. Прям перед... Опа, опа! Заряжений кріпер! Заряжений кріпер! А-ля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 . Де мій лук? Здрасте. Давай не в домі, давай не в домі, давай не в домі. Давай не в домі, а? Давай не в домі. Пацани, давайте не в домі. Вони тут ще щось подарували, походу. Не надо. Ой-ой-ой, паук стріляє. Що происходит? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, come on! Йо-майо, але болять. Та, може, хорош уже, ні? Бо вони прям вдома спавняться. Я не розставив факелів, це моя, це моя проблема. Треба спати не вдома. Треба спати не вдома, треба спати не вдома, треба до големчиків. Блін, оце зараз буде дуже сильно погана нічка. Даже не нічка, а гроза. Давайте, пацани, що? Давай. По черзі. Так, големчик поки обороняє ззаді. Ти хто? Ти офігівший чи що? Він телепортувався.
Йо-моє! Опа! Оце да, оце була каталіз... Не поняв? Не поняв? Не поняв? Не поняв щас. Я щас трошки не поняв. Так, ну я так розумію, я достиг до той... Не поняв. Нафіг. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це що таке? Ти що, офігівши чи що? Мені треба було качати захист магії. Ай-яй-яй-яй. Так, ну давайте, продовжимо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, я нічого не бачу. А можна? Дякую, сліпоту. О-о-о-о-о-о-о. Так, це була регенерація тільки що? Ні, це тошнота. Господи боже, а можна пом'якше там, полегше? Ні, не надо. Йо-моє. Блін, а. А можна якось... Не надо. Блін. Големи, треба големи, треба големи. Блін, я, я, я на декілька ударів, я на декілька ударів, да не надо. В дім, в дім, в дім, в дім, в дім, в дім, в дім. Я від яда то не помру, але в дім. Зато зараз дієту відновим. Хоч якийсь плюс, правильно? Відновити дієту. Йо-моє, ця відьма. Давай, давай її, давай, туди її. Офігівши чи що, я не поняв? Так, ну давай, зараз я відкрию, подожди, щас все буде. Давай! Ой-ой-ой-ой-ой, а чо ж так багато дамажить? А чо ж так багато дамажить то? Лук в руки і полетіли. Заклинач, оце, оце фігово. Оце фігово. Не надо! Йоханий бабай! Йоханий бабай! Мінус домик. Я вибачаюсь, я тут не при чому. Блін. Давай, ну давай. Давай. А можна спати? Можна спати? Може немає мобів? Немає мобів? Немає мобів. Кайф! Можна поспати. Я надіюсь, цей голем не тільки що не до мене йшов. Так, пацани. Нет! Не надо! Не надо! Що це таке? Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! На, скотина! Так, голем до сих пір, напевно, на мене. Так, давайте цього треба тепер. Давай, куди ти тікаєш від мене? Так, голем від мене відстав. Е, по-моєму, не відстав. Брат, ну, ну та що тобі треба, брат? Ну я ж уже втікаю від тебе три години і, блін, і п'ятнадцять хвилин. Хорош. Так, ну добре, їжу взяли, трішки дієти ми з вами відхилили. Можна пробувати заходити в новий світ. Все-таки серія має мати назву Новий світ, тому ми заходимо. Так, стоп, треба тільки віджертися. Треба явно віджертися. Все, плюс три, плюс три до ХП. Я вам зразу говорю, якщо я туди зайду і там буде больно, я звідти вийду. <laughs> Ну, бо то, що мені стрьомно. Так, я тута. Привіт всім. Хто такий? Так. Ну.
Новий світ так новий світ. Моя проблема в тому, що я дурак, я не взяв факели. Я думав, що тут буде світло. Стрьомно те, що це похоже на енд. І стрьомно те, що я можу тут упасти. І то, що портал мій явно в поганому місці стоїть. Ну, явно в поганому місці. Я не знаю, що там, я туди пригати не собираюся. Я зразу говорю, я туди пригати не собираюся. Будемо копатися. Так, глибинний камінь. Що по мапі? По мапі у нас тут є якесь гри... грибове торфовище. Є щось тута. Отута є якась дірка. Мені здається, що нам туди, але, блін, там можна отримати тренди. Так, друзі, що по квестам я тут маю знайти? Це я тут маю вбити якогось забутого е, сторожа. Я маю його вбити, і я маю з нього е, забрати нову руду, новий злиток. Ну, наскільки я бачу, як мінімум, правильно? Бо тут по квестам це саме воно. Тобто, мені, от зараз я маю бути саме тут. Ну, оце от, звісно, я так розумію, далі все. Тобто, мені треба взяти ось це. Е, я не знаю, наскільки тут сильні моби. В наступній серії ми, напевно, підемо ось туди, отуди от, ой, туди, о, туди от. І будемо дивитися на це все. В цій серії чому я туди не хочу йти? По одній простій причині. Тому що шанс отримати трендюлів, шанс впасти, шанс померти дев'яносто дев'ять відсотків. По одній простій причині я не знаю, що мене там жде. Я подивлюсь, які там моби, чи можуть мене там вбити з одного удара, щось, що мені туди треба, з якою, з якими ресурсами мені туди бажано йти. Оце я хочу подивитися. Друзі, що я бачу, що я знайшов, це ще одне поселення. Як же ж я надіюсь, що там буде. Як же ж я надіюсь, що там буде камінь телепортації. Це єдине, що мені треба. Це камінь, блін, довбаної телепортації. Ось, камінь телепортації. Щоб його закрафтити, потрібно що? Правильно, потрібні оці штуки. А оці штуки крафтяться ось так от. А щоб їх закрафтити, мені треба лампочки. А лампочки робляться з кварцу. А кварц можна добути тільки в аду. Е, питання ще про мандрівний камінь, але бачите, мандрівний камінь, ну, він якби крафтиться. Да, треба буде піти в шахту, треба буде знайти оці от штучки, але воно все крафтиться. Я так поняв, що запаси м'яса у мене тепер, ну, якщо не довічні, то як мінімум нормальненькі такі. Так, ще одна шахта. Е, я дуже сильно сумніваюся, що там я знайду щось корисне, е, але в цій шахті є одна скринька, яка точно... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я вже боюсь сюди йти. Коли я побачу... Братан, ти в курсі, що отак динаміт оставляти, це, ну, не краща ідея, розумієш, брат? Блін, в нього... В цього пацана нема другої скрині. Да ну, тоді він взагалі безполезний. Да, тоді він... Ой, ну є цинк зато. Блін, братан, ну за цинк спасибо. Ви не можете зараз спати побли... Походу, ця ночка буде безсонна. <laughs> Походу, ця нічка буде теж безсонна. Стоп, це паучара під зіллям невидимості. Стоп, це паучара під зіллям невидимості? Да! Come on!
Блін, е, там хтось на вас зілля невидимості накидує, ви не офігевшись? І зразу бажано біжати. Бажано біжати! Так, куди ми біжимо? Нам біжати не в ту сторону, нам біжати вообще в ту сторону. Але зараз не, не час! Зараз не час. Зараз треба переспати. О, о, о! Ой-ой-ой! Так, здорово! Я в тебе перекантуюсь, ти не проти, а то там явно атмосфера мені не подобається. Явно. Я-моє, я-моє. Вони зараз ще підірвуть тут цілий дім. Дом горить, походу! Друзі, дом горить! Блін, походу дом го... Дом! Ні! Вони... Йо-моє! Вони дом спалили! Не надо, не надо, будь ласка, не надо. Не надо. Просто оставте все як є! Вони не захотіли оставлять все як є, в итоге мінус половина дому. Каєф, каєф. Здорово, хуль ти, скотина. Ай, стоп, це ж муховий. Не надо. Да ну хорош взрывать! Ну хорош, ну мені страшно, пацани. Давайте я з другого, з другого поверха буду з вами контактувати, а? Йо-майо. Ні, з другого поверха з ними теж контактувати, якби не дуже сильно хороша ідея. Я... О, а, тут ці обладунки. Давай, спавни мені їх. Кріпер! Я його... Тотем безсмертя, тотем безсмертя. Ем... Ем... Біжать, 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 да біжать, я тобі говорю! Біжать! Біжать, тільки біжать, тільки кудись, кудись подальше звідси. А утопленик ще й на сушу виходить може, серйозно? Я не знав, я не думав. Ой-ой-ой-ой-ой. Там лорд вампірів. Там лорд вампірів, там лорд вампірів, там той чувак лорд вампірів, який дуже сильно мощний лорд вампірів. Там пустеля в пустелю явно мені не треба йти. Але до лорда вампірів теж йти бажання особливого немає. Е, в итоге, куди ми йдемо? Е, чесно, я не знаю, але по мені ззаді стріляють, мені це вже не подобається. Мені би лиш би убіжать. Я не знаю, коли ніч закінчиться, мені треба якесь укромне містечко. Мені треба якесь місце, де я зможу поспати. Ну, хоча б якесь. Неважно яке. Мені треба пере... їсти, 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 їсти. Блін, забуваю їсти. Побіжали, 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 поїли хлібчика і побіжали. Так, я надіюсь, я того лорда вампірів не захапав за собою, тому що якщо він піде за мною, мені тренда. Пацани, привіт, пацани, всім привіт. Ні, ну це е, сама жорстка погоня, яку я взагалі бачу. Блін, походу, це, це небесне місто, guys. Це небесне місто. Да, це небесне місто. Воно нам нафіг не потрібне. Піра... Ой, піраміда і звичайне пустельне місто. Там ми і закінчимо серію. Все, побіжали туди. Я надіюсь, що я туди добіжу. Ну, як мінімум добіжу. Блін, я дуже надіюсь, що я туди добіжу. Що вони зробили? От реально дуже класна тема. Це те, що кріпери реагують скрізь стіни. Тобто ти, я, ти не можеш просто взяти, стати за стіночкою, замуруватись там в два блока. Ну, коротше, просто замуруватись в кибітку.
і, ну, і спастись. Ніяк. Кріпери взорвуть просто цю кибітку і тебе разом з нею. Тобто, на мою думку, це дуже сильно правильно, тому що інакше було би легше. Причому набагато. Так, я надіюсь, що з цих пірамід на мене нічого не загриться, тому що ще цього не хватало, ага. Тільки що два рази чуть коньки не відкинув. Скрині нема, коротше, бомжарське місце, не знаю. І взагалі, ну, тут завжди думаєш, що тут є якесь потаємне місце, де будуть скрині. Ну, бо та, так, так зроблена збірка. Зроблена збірка, що якщо ти чекаєш багато чого, то це окупається. Це правильно, до речі. На мою думку, це дуже сильно правильно, бо е, якщо людина реально провіряє все, то вона, як мінімум, заслуговує на якусь винагороду. Просто подивіться на цю тему. Це піраміда Хеопса, реально. Я туди зайду, я думаю, я звідси не, звідти не вийду. Ну, це по факту, правильно? А це нормально, що тут якби поселення біля отакої фігні? Ви ж розумієте, що ви рядом живете з тим, що може вас всіх убити. Але, йо-майо, це місто реально громадне. Це громадне місто. Ну, воно явно більше за моє. Жити я тут, звісно, не буду. І на цьому ми закінчуємо нашу серію, друзі. З вами був я, Riven, Самураїсімон. Всім удачі і всім пока.